Не шукаючи ідеального моменту і, і ідеальних умов, записую чітку, зрозумілу і пошагову інструкцію, як загадувати бажання таким чином, щоб воно гарантовано збулось. Це бажання ви маєте загадати в ніч з двадцятого на двадцять перше вересня. Що треба зробити? Перше, приготувати папірець, ручку і прозорий стакан з водою. Ввечері двадцятого вересня ви прописуєте дуже детально своє бажання на листочку. Прописуєте таким чином. Звертаєтесь до тих сил, які ви вважаєте, вони вам допомагають в житті. Наприклад, янголи-охоронці, Всесвіт, Бог, світ, те, в що ви вірите. І пишете таким чином, що ми, наприклад, мої дорогі янголи-охоронці, я вам вдячна за те, що ви мені допомагаєте, за те, що ви завжди поруч. Я дуже прошу вас виконати моє бажання і детально його прописуєте. Яке бажання? Наступний абзац. Взамін я зобов'язуюсь протягом тридцяти днів або тридцять, або двадцять один день, це вже на ваш розсуд, виконати або відмовитись від якоїсь звички, або зробити те, що вам важко. Наприклад, ви, вам важко відмовитись від е, алкоголю, але ви згодні відмовитись від нього на двадцять один день заради виконання того бажання, яке ви хочете, щоб було виконане. Або вам важко робити п'ятнадцятихвилинну зарядку вранці е- щоденно, але ви згодні її робити заради того бажання, яке ви забажали. Отже, ви пишете, що я е, взамін на це я зобов'язуюсь протягом двадцяти одного дня виконувати, і прописуєте що. Е, і пишете, вдя-, я тобі вдячний за те, наприклад, Всесвіт, або янголи-охоронці, або Бог, я тобі вдячний за те, що ти є, за те, що ти поруч, ти мене чуєш і ти мене оберігаєш. І ставите дату. Ось у вас є перше, це листочок з прописаним бажанням. Друге, що вам потрібно зробити, це на ніч, в ніч з двадцятого вересня на двадцять перше вересня, на вікно покласти цей листочок і зверху поставити стакан з водою.
І завести свій будильник на той час, коли буде схід сонця. Подивитись, схід сонця двадцять першого вересня буде, наприклад, там о шостій ранку, скільки ти там хвилин. Встати заздалегідь за п'ять хвилин. І е, на момент, коли буде сходити сонце, е, проговорити вголос це бажання, тримаючи в руках воду, тобто проговорити бажання, тримаючи в руках біля себе воду. І після того, як ви скажете це бажання, цю воду випити. Енергія дня, що ми зробимо? Ми поєднаємо енергія дня е, сонячного е, рівнодення. Ми поєднаємо енергію дня сонячного затемнення. Це буде дуже потужна енергія сонця, яка, ну, повірте, вона просто ця енергія. Тому ви випили з вдячністю і з абсолютним розумінням того, що Всесвіт вас почув. І все. І е, не дякуйте. А ні, навпаки, дякуйте.